Literka to jest A. E, czytamy jak i po ukraińsku A. Tak, Adam. Akcent będzie na A. Pera to ich skład. A ostanie, co ostatni skład. I peretostanie to to będzie pierwsza literka A. Dalej. Następna literka to jest literka nosowa. O nosowe. I czytamy tak jako w On. On. Możecie za mną zawsze powtarzać, tylko wyłączyć mikrofony. Wyłączyć wykluczyć. wykluczyć. <coughs> on. To jest druga literka alfabetu. I jeszcze mamy jedną taką literkę. To jest literka EUN. Eun. Znaczy, pierwsza literka to jest ON. I eun. On. Eun. I czytamy słowo. S i on czytamy jako są. так? Sound. Далі, наступна літерка, то є літерка Б. Б і читаємо слово бар. Бар. Далі, наступна літерка, то є літерка Ц. Ц. І читаємо яко Ц. Ц, О, читаємо Ц. Наступна літерка, то є таку креску. То значить так. Jeżeli w języku polskim my mamy kreseczki takie, to znaczy to będzie miękka literka. To jest c, c. Czytamy jako c, czy ma być. Bo druga literka to jest y. być. Dalej. Następna literka miękka to jest ni. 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 Konni. Настепна літерка з крескою. То є сі. Тоді, значить так, якщо у нас буде кресочка вгорі, значить це м'яка літерка. В кінці буде як м'який знак. Си. Ні. Си. І остання літерка, то є. «Жі». І ще раз. Си. Ні. Си. «жі». Далі наступна літерка іде. Така звук по літерка Д. Так? Не літерка, а звук. Звук Д. Літерка Д. Читаємо слово попросту дом. Дом це ді. Далі наступна літерка, то є. Е. Так само, як і по-українську е. Не «є», а е. І ім'я таке є польське, то є. Ева. Ева. Пойна бути твара е. ж повіdziałм, то є літерка Еон, так, Еон e у ніс. Читаємо слово геонш, геонш, І тут маємо е, таку частку, то є ще. Ще. В кінці ще. В кінці еон e читається як просто Е. E. Не читається як Еон, e а просто Е. E. Для того, що тут ми читаємо ще, тому що SI нам дає м'якеньке ші, ші, а і еун дає нам є. Е. І тому так буде ес і це ші, і, і еун це є. Ще, ще. Далі, наступна літерка, то є літерка ф. Філм. Просто філм, то є філм. Ф. Далі іде г. То є як по-українську, так а г. Г. Гудзик, так? Grupa, nie, prost, nie po prostu g, a g. Gudzyk, grupa. Dalej, następna literka to jest h. H, herbata, czaj, herbata. Dalej idzie i, tak samo, tak jak i po polsku, tak i po ukraińsku. I, imię, imię, w końcu czytamy po prostu jak, е, e, так, ім'я. А тут маємо І, і он значить «є». Значить, значить читаємо як є ім'я. Далі наступна літерка, то є те. І. І «я» читаємо як я. Попросту я. Я. Далі наступна літерка. Наступна літерка, то є літерка К. Ой. Як по-українську К. І слова колор. Хто? Далі в нас є така різновидність букви Л, перша літерка, то є така звикла. її завжди, вважають, що вона м'якенька, але ми її завжди кажемо так просто, як ми кажемо, там Л, лялька, так, Л, просто Л. По польську лекція, «бутелка» і так далі. А наступна літерка. Вона пишеться ось так. L і вгорі така як кресочка. Читаємо якось багато шибко У В. «у», То є така літерка «у». Вона є тварда, завше тварда, «у», «уатво», «уатво», це легко. «уатво». Наступна літерка то є «м», і слово мам. Мам – це я маю. Там, у мене є машина, я маю машину. Я мам самохід». То бенже так, мам. Наступна літерка, то є звикла Н. Читаємо слово НОЦ, бо знаємо, що ЦИ, то є ЦИ, остання літерка, так? І Н перша, НОЦ. І наступна по літерці Н, мами МЕНКО, літерка НІ. Ніж знаємо НІ, КОННІ. Далі іде О, «Окно», Не окно, а окно напередостанній склад. Далі у нас в польській мові є дві букви У. То є перша, вона називається окресковане, читаємо як У, і є ще одна, звикла така У. Різниці, коли ми кажемо або коли ми читаємо, немає. Тільки є різниця, коли ми пишемо ці слова якісь там. А, і тоді ми повинні вже знати, чи ми пишемо окресковане, чи ми пишемо У. А коли вимовляємо і читаємо, то різниці немає. І та, і та буква читається як У. У. Усма кракув. Краку то є таке місто в Польщі. Так, ми мовимо кракав, але по польську, то єс кракув. кракув. Усма. Далі, наступна літерка, то є П, П, ПАН. Далі, Р, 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 РОЗУМЕМ і Е, читами, яко Є, українська Є, РОЗУМЕМ. Далі, С, то є СЕНС, СЕНС, звикла, СЕНС. Już znamy to jest miękka literka si. Si. Tak. Czytamy sobie. Śnieg. To mu się i e się jak je, si. Si. Śnieg. I literka G czyta się jak G. Tak, gudzek. G. Coś. Coś. Dalej następna literka to jest ty. Ty to. Попросту то є ксімшка, наприклад. то. Далі маємо літерка У. І то слово читаємо як, як улиця. Не уліця, а улиця. Тому що це є виключення. Це не є польське слово. Воно рихується слов'янським, і, якби, не, не саме пішло від польської мови. Тому ми читаємо так, як його прийнято читати в інших мовах уліця. Далі. В вода. В. Вода, то є, звикла літерка в. Вода. Ще повернемось до цієї літерки. Ми її не читаємо як «в», ми її читаємо як у, у. Така глуха у, а то є літерка в. Просто ви. Вата. Вода, вата. Настепна літерка не треба плутати з у, то є у, як наша и, а наша у, то є Навпаки, «и», читаємо слово. Син. «добрий», Син «добрий». І далі такі три, три сестри, три літерки, три букви. Це буква З, без нічого, просто з, то пишемо так, без нічого. Далі, якщо у нас є креска, то ми знаємо, що це. М'якенька буква. То повинна бути Ж, жле, Жле. І остання, там я замалювала трішки, це з, З кропкою, З точкою, з кропкою. То есть Ж. Ж. Тверда буква Ж. Значить так, З, Ж. Ж. ще раз. А, адам. Он. Соун. b bar c ts co tsi cma Bici. d dom e eva eun geon shya to mshe v kintsi chitayetsya kak zvychayna bukva e f film g grupa h herbata I, ime, je ja, k, kolor, kto, l, lekcija, u, łatvo, m, mam, n, noc, n, konj, o, okno, da ne okno, a okno, u, usma, Kraków, p, pan, r, rozumiem, s, sens, ś, śnieg, coś, ty, to, u, ulica, w, woda, y, syn, dobry, z, zebra, z, źle, ż, że. Ще хто зараз сидить з телефонів, то ви собі можете там збільшити або зменшити. Просто пальцями. Туди-сюди, якщо там не видно. З комп'ютера то так ми не зробимо, а з телефонів ми можемо. Далі. Наступне. Далі в нас є двузнаки. Далі маємо двузнаки язику польським. То так, то значить дві літерки, але читами як оєдну то значить дві букви, але читаємо, дві букви, але читаємо як одну. Ци З читається як Ч. ЧИ, особливо з Ви повинні знати, що після цих, цих двознаків чи, ш і Ніколи не йде буква І, тому що вони всі тверді. Ми не кажемо чи, ми кажемо ЧИ. час. Dali. sz szansa szansa H, chleb ż rzeka RZ to jest Зараз хвилиночку. Угу. Значить, РЗ то є Ж, СЗ то є Ш, і ЦЗ то є «Ч». Час, шанса, читаємо як Ш, шанса, Х, хлеб, Ж, РЗ читаємо як одна літерка Ж, Жека. Добре, далі йдемо. Ци, цена, так, і знаємо, з чи час. Єжелі мами по літерках Ц, С і з, літерка І. Якщо після цих букв С, С, З, йде літерка І, то тоді вони йдуть пом'якшені і звучать е, іначе. Так, по-іншому. Ци І, то значить вендже, чі», м'якенько, С, І, то бенже щі», «щі». З І то бенже. Жі. Жі. Чі Ші. жі. Ші. Далі є ще маємо таке: ЖЕ. І е, і е читається як Е. Якщо ми бачимо і е, то воно читається як Е, або як Іон. Воно читається теж як Є. Наприклад, ми бачимо S і і е, так? Я вже казала тут. Значить, буде так. С І це Си, і Е читається як Є. Бенже ще. Ще. Попросту ще. Далі, єжелі і А, то читаємо як Я. Я. І У. Читами як Ю. Ю, і окресковане, ми знаємо що окресковане, то У, теж читами як Тобто і У дає нам звук такий «ю». Ю. І о дає нам звук, такий, як м'якенький знак, і О. І, наприклад, якщо буде М і О, то ми прочитаємо його, як, подумайте, мя, мя. Тому що М, е, і потім йде і, «о», яке читається м'який знак і, о. мя. Далі, якщо, наприклад, буде Б і Е, то ми його прочитаємо як. Б. Так, Бе. Тому що Б, і потім йде і Е, e, яке читається, як Є, e. Бе. Далі, єжелі бенже так, Н і А, то ми його прочитаємо як. НЯ, Іде літерка. Ни, і потім Іа читається як я, значення і так далі. Добре. Чемно, значить, тут читаємо так: ц, і», то є чи з нами чи, а і е це в нас є. І тому будемо читати чемно, нічемно, бо це є помилкою, чемно. Далі Ч. Літерка Ч уж з нами, так? Ежели менше. Грецька нагуша, значить, то є м'єнка літерка. Ч. Чма. Чма. Далей. С. Сенс. Ш. Шанса. Щ. Ще. Щ. Шнек. Дом. Дзвон. Дзи читається просто так, як написано, так і читається. Дзи. Дзвон. «Ди», «жи» теж читається так, як написано: Джи. Просто «джи», «дзи» і Джи. Якщо кропка є, значить це літерка «жи». Джи. Джунгла. Джунглінг. Тут вже в нас є такий двузнак: Д і РЗ. РЗ читається як Ж, і тому що ось цей двузнак, що цей тризнак, то вони читаються однаково. Джві. Тут у нас є ж, джві. Далі тут цікаво. Д, і далі йде з і. З І ми знаємо, що читається як ж, значить, ой, три знак буде читатися як ДЖІ. ДЖІ. і слово. ДЖІ. а тут ще йде Е, і Е. З, і читається як ЖІ. і Е читається як Е. Є значить буде день. Не день добрий, а день добрий. Так, день добрий. Далі. Дж. Так як написано, так і читається. Дж. Джвік. Джвік. Це подйомний кран. Джвік. Наступне. Ноц. Ніч. Ніц. Нічого. Конь. Кінь. Зебра. Зебра. Жона дружина, жіма, жіма, зима, жле, жі погано. Так? Наприклад, мій є жле, мені є погано. Далі, тут маємо є ще на червоному тлі, на червоному фоні, так є що х, є це х. Дорівнює це, є, це буде як є. Х, є це Значить так, різниці нема теж Kiedy my czytamy, i kiedy my mówimy, rozmawiamy. Ale jest różnica, kiedy myżemy pisać jakieś zdania, jakieś reчення, або якийсь tekst, tak? Herba ta читається jak H, і це H też читається jak H. Хлеб. Далі РЗ і же точно так же. РЗ ми читаємо як Ж і з точечкою як Ж. Немає різниці, коли ми вимовляємо читаємо, є різниця, коли ми пишемо «Жека» жона це вже правила правопису. І У, і окрескована те, що я повідомляю, уліця, усма. Ще є таке. такі лайфхаки. Як зрозуміти, коли ми пишемо «цеха», коли ми пишемо «ха», «цеха» – це там, де «цехи», так? і е, самоха, вона ще називається одна. Значить, так, якщо при перекладі з польської мови на українську в нас буде літерка Х, то ми пишемо це Х. Наприклад, тут у нас вже є слово хлеб, по-українську то бенже хліб. Тобто, значить, хлеб, хліб. Є, буква хліб, є буква Х в слові хліб, і тому ми по польську пишемо це Х. Хербата. По-українську то є чай, так? то значить ми по польську пишемо ха. Не це ха, а ха, тому що там немає в слові чай першої літерки Х. Так, Значить чай. Е, Х. Далі, так само і РЗ, і Ж. Якщо при перекладі на українську мову в українському слові буде буква Р, то значить, по польському пишемо РЗ. Не завжди, це такі лайфхаки, це не завжди бувають, в кожному правилі є виключення, але в більшості так. РЗ, тоді пишемо РЗ. Якщо ж буква Ж, то тоді по польському пишемо з кропко, то бенджер Ж. Наприклад, Жена, ЖЕК, ЖЕК, це є річка, значить, ми пишемо РЗ, тому що в слові річка або ріка є буква ЖЕКА. <с <с так само може, море, так, є літерка Р, значить, пішемо РЗ, може, мо, же, мо, е. Жона це дружина, я «ж» дружина, або жінка, можна ще так повідить, то значить, бенже літерка ж з, з кропкою. І у, і окресковано так само. Коли, коли ми перекладаємо. З польської на українську, то ти ще більше йде і ще й російська мова, то тоді ми пишемо у звичайну. Якщо буде інша якась буква по-українську або по-російську, то значить пишемо окресковане. Чи є питання по цьому? Якщо є, вмикаємо мікрофони і говоримо запитуємо. Сподіваюсь, що все зрозуміло.